Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось такі купи каміння доводиться долати жителям вулиці Кавказька. Дорога тут повністю відсутня вже не один десяток років. На проблеми людей влада не реагує, тому вони звернулись до народного контролю.
Можна сказати, водіям їздити взагалі неможливо. То не їзда, а знущання. І не тільки на машині, але й на велосипеді теж так само. Та й пішки йти. Дуже важко по такій дорозі. Оце проблема зараз номер один. Треба зробити дорогу. Буде дорога, буде добрий настрій.
Місцеві говорять, вже 12 років не бачили ремонту, який вкрай необхідний. Щодня, аби дістатися протилежної сторони вулиці, треба докласти чимало зусиль, особливо в дощову погоду, найгірше – дітям.
Дорога проходить в школу, діти йдуть в школу, в садик. Звісно, маленькі, які хочеш діти, різного возрасту.
Но если дождь идет, то дети в школу не пройдут здесь, потому что вода течет. Дети или же обходят, идут аж по Шумилова обходят, или же по низу идут. Сюда дети вообще не ходят, вот когда именно дождь идет.
Народний контроль вирушає до чиновників за відповіддю на питання, коли мешканці Кавказької матимуть новий асфальт. У міськраді, кажуть, шукатимуть гроші на те, аби відремонтувати дорогу.
На жаль, поки що її у складі об'єктів капітального чи поточного ремонту нема, але якщо ви звернулись, треба буде поїхати обстежити, подивитися. І якщо там дійсно вона в дуже жахливому стані, як ви кажете, то будемо виносити пропозиції на комісію і просити, щоб включили цей об'єкт до програми.
Журналісти народного контролю продовжують слідкувати за ситуацією доріг у місті. Микола Старий, Віра Шестакова, Станіслав Люцько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.